Футболіст, який мав стати найкращим у світі, став найбільш загубленою кар'єрою нашого часу. Барселона заплатила вісімдесят вісім мільйонів євро, аби побудувати легендарну трійку Ем Ес Ен. Уже в сезоні дві тисячі чотирнадцятого п'ятнадцятого року Неймар уже забив сорок голів, знищив Пе Ес Же у чвертьфіналі Ліги чемпіонів, а у фіналі забив Ювентусу, зробивши требл реальністю. Але після відходу з Барселони все зламалось. Найдорожчий трансфер – двісті двадцять два мільйони євро. Найдорожчий, але водночас і найбільш спірний. Травми, скандали, конфлікти, вечірки, тиск – усе в сумі почало руйнувати його кар'єру. За цей час Неймар пропустив більше ста п'ятдесяти матчів, а це майже чотири повних сезони. Кожен ключовий матч проходив під сумнівом, чи зможе він зіграти. І навіть у збірній Бразилії, де він обійшов Пеле по голам, Неймар так і залишився некоронованим принцем футболу. Завжди в тіні Мессі та Роналду, завжди позаду. Його мрія так і не стала реальністю. Неймар – геній, який міг керувати футбольним світом. Гравець, який мав стати номером один, але замість імперії вийшла історія таланта, який загубив себе.